У день святкування пам'яті великомученика Георгія урочисті богослужіння звершувались в усіх наших православних храмах. Божественну літургію на престольне свято у столичній церкві Георгія Переможця очолював цього дня керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Цей храм, зведений біля міського залізничного вокзалу 14 років тому, багато хто називає головним собором українських залізничників. Хоча й серед його парафіян багато людей аж ніяк не пов'язаних із цією професією. Є й такі, що приходять сюди просто помолитися перед дорогою. Всіх учасників богослужіння, в тому числі й настоятеля храму протоієрея Василія Русинку, владика Антоній вітав зі святом та бажав, щоб за молитвами святого великомученика Георгія всі їхні труди і добрі помисли завжди завершувалися перемогою. Ще один Божий дім з'явився в Кіровоградській єпархії у селі Бандурівка неподалік Гайворона. Саме сюди очолити чин освячення Свято-Покровського храму приїхав керуючий справами нашої церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Високопреосвященного владику зустрічали керуючий єпархією архієпископ Іосаф та місцеве духовенство. Колись, а точніше в гетьманські часи, на Бандурівськім хуторі вже існувала Покровська церква, та її в пору богоборчої влади спіткала така сама доля, що й більшість храмів. Нині ж, з волі Божої, церкви відроджуються, як і ця Свято-Покровська на Кіровоградщині. По освяченні митрополит Антоній очолив тут урочисту божественну літургію, яка зібрала не лише парафіян, а численних гостей, які прийшли із сусідніх сіл розділити радість торжества. Вітаючи всіх учасників богослужіння зі святом Воскреслого Христа, владика Антоній побажав передусім миру у душі. А небайдужим до храмобудівництва місцевим меценатам з благословення предстоятеля Української православної церкви було вручено церковні відзнаки. У головному храмі Свято-Кирилівського чоловічого монастиря богослужіння архієрейським чином звершується нечасто. Кирилівська церква належить до розряду найвидатніших європейських пам'яток історії. Хоча літургія правиться тут щонеділі і зазвичай очолює її намісник монастиря архімандрит Варлам Озимо. Та в ці пасхальні дні недільне богослужіння у Древній Кирилівці звершував єпископ Ровеньківський і Свердловський Пантелеїмон, до слова, перший намісник відродженої обителі. Нині ж владика очолює єпархію нашої церкви, що знаходиться в зоні АТО.
Та коли доводиться бувати у Києві, завжди відвідує Кирилівський монастир. Цього разу за богослужінням його преосвященство здійснив у монастирському храмі священницьку та дияконську хіротонії кліриків Ровеньківської єпархії. Під склепінням однієї з найстаріших київських церков також підносилися сугубі молитви за мир у нашій вітчизні. Здавалося б, зовсім недавно біля корпусів Київської духовної академії семінарії було гамірно, а в повітрі, як то буває перед грозою, матеріалізувалося напруження. Охочих навчатися тут було чимало, але ж конкурс. Сувора у відборі студентів вчена рада Київської духовної академії вирішувала перед вступом до цього навчального закладу долю кожного, бо ж саме на ній лежить відповідальність за виховання майбутніх пастирів Української православної церкви. Та у ці дні професорсько-викладацька корпорація, очолювана ректором Київських духовних шкіл митрополитом Антонієм, зазвичай підбиває підсумки роботи за навчальний рік. І знову відчувається хвилювання. Тільки вже тих, хто завершує своє навчання. У день, коли наша знімальна група тут побувала, захищались студенти-заочники. Це уже священники, що служать на парафіях. Але освіта ще нікому не завадила. Слава Богу, що її отримали наші пастирі.